Стають прославленими ранами переможців. Святкувати Пасху для нас сьогодні означає відчути цілющий дотик Христової життєдайної десниці, яка пробита Його прославленими ранами. Цей доторк до наших ран вливає в нас силу ран Воскреслого, подих того, хто смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Цього великого дня згадаймо слова апостола народів, бо якщо ми з'єднані з ним подобою смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Рани тих, кого поранено з Христом, неминуче перетворяться на рани прославленого Господа, бо Христос воскрес, що ключів діви не порушив у Різдві Твоїм і відчинив нам райські двері. У нашій традиції ми не відтворюємо в іконописі самої події Воскресіння. Для нас празничою іконою є зображення зішестя до аду. Слід зауважити, <clears throat> що внизу на цій іконі лежать ключі, символ Христової перемоги над смертю та силою пекла. Для Бога все відкрите. Дівиче лоно, надгробний камінь, замкні двері, людські серця. Господь бачить нашу біду, і ми можемо бути впевненими в Його близькості в час тривоги. Своєю Пасхою Він уже відчинив нам райські двері, але для того, щоб ми могли війти, Він потребує нашої співпраці і та нашого довір'я. Отож вірмо твердо, як не стримали Христа в Його прославленому тілі ні гробні печаті, ні військова сторожа, так само нашої зраненої України не буде здатним поконати жодний агресор і окупант. Ми переможемо ворога, відбудуємо наші зруйновані міста і села, залікуємо наші рани силою діянням Святого Духа, бо Христос воскрес. Світло Воскресіння Христового перетворює наш смуток і наші сльози на пасхальну радість, як це сталося із печаллю жінок-мироносиць при порожнім гробі Спасителя. І ми сьогодні бачимо, що те, що з людського погляду неможливе, безнадійне, стає переможним, перетворюється на прославу того, хто відчинив райські двері, дарує нам життя вічне. Якщо Христос на хресті серед неймовірних страждань зміг підвести свої очі до Отця з надією, яка розвіє відчай, то й ми маємо нині сміливість промовити до Воскреслого Спасителя разом із псалмопівцем, бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав його, і душа моя для нього житиме.